Так, сьогодні обурені інвестори перекрили транспортний рух на центральній вулиці міста Вишневого. Майбутні власники квартир налякані, можуть лишитися без житла. Володимир Шведюк теж прийшов на акцію, аби не втратити свою нерухомість.
Деякі політики, які зв'язані з будівельним бізнесом, прикриваючись місцевими активістами, проводять такі дії, що наше будівництво може зупинитися.
Ось ця земельна ділянка, навколо якої вже більше року тривають запеклі баталії. На частині вже зводять новобудови, а тут місцеві активісти вимагають зробити парк.
Справжній парк має бути, який запланований.
З обох боків барикади активісти, які проти будівництва, та забудовник, який демонструє проекти.
Заплановано дитячий садочок. І тут буде оце все масив, зелена зона. У нас є дозвіл на проведення підготовчих робіт на всю ділянку.
Сергій Лук'янчук запевняє, усе офіційно, а причини протестів – дії конкурентів.
Колишній голова районної ради Тігов, так званий, який зараз на всіх своїх сайтах, на всіх своїх цих блоках блокує нам цю всю роботу, підбурює народ.
Після блокування траси інвестори рушили до Вишневої міськради, а тоді до столиці. Голова Києво-Святошинської райдержадміністрації Мирослава Смірнова у телефонній розмові пояснює.
Договір оренди з забудовником він є і він дійсний. Це питання намагаються політизувати. Ми знаємо, що є ті, хто тероризують забудовника і вимагають від нього частину бізнесу.
Голова держадміністрації запропонувала мітингувальникам організувати зустріч усіх сторін і знайти правильне, а головне – законне рішення.